Найбільше у 12-й бригаді спецпризначення «Азов» сьогодні охочих приєднатися до лав танкістів, артилерістів та саперів. Наразі підрозділу бракує кваліфікованих водіїв та спеціалістів для нещодавно створеного батальйону безпілотних систем.
Особливо не вистачає водіїв рідкісних категорій. Так само це стосується водіїв, які мають допуски до перевезення небезпечного вантажу. Це насправді є досить дефіцитною спеціальністю. Само з розвитком безпілотних систем в бригаді створений батальйон безпілотних систем, який набирає різноманітних спеціалістів технічних спеціальностей, куди необхідні не тільки пайщики, оператори дронів, так само необхідні і IT-спеціалісти, які будуть створювати відповідне програмне забезпечення, його адміністрування та технічну підтримку.
В Азова 10 років досвіду рекрутингу. За цей час відкрили центри в кількох містах України та дослідили, що найбільше непокоїть добровольців. Йдеться про якість базового курсу бойової підготовки.
Таким чином, на курсі БКБП представлені наступні дисципліни, як тактика, бойова підготовка, топографія, інженерна саперна справа і тактична медицина. За цей курс, який триває близько 4-5 тижнів, бійці мають, кандидати, майбутні рекрути мають навчитися всіх основних навичок, які він буде використовувати на полі бою.
Що стосується роботи по харківському напрямку, да, так в цілому, то це дуже такий перспективний напрямок. Їм пояснюють, що нічого страшного у службі в військах нема. Тобто є багато різних посад, є багато різних специфічних видів робіт, які вони можуть виконувати, не приймаючи участі, наприклад, у контактних бойових діях.
Рекрутери Азова розповіли про медичний супровід у бригаді. За час Великої війни вдалося мінімізувати ампутації серед поранених бійців з критичними кровотечами. Це стосується і неправильно накладених турнікетів. Дізнатись номери рекрутингових центрів Азова чи заповнити анкету можна на офіційних сторінках бригади у соцмережах. Кілька місяців тому воїни Азова вийшли з Серебрянського лісництва. Зараз нищать окупантів на Торецькому напрямку.